Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Майнкрафту, як ви бачите. Сьогодні я знову буду знімати Майнкрафт, як я його давно не знімав, десь тижні три приблизно. Я хочу зробити незвичайну рубрику по Майнкрафту, де я буду виживати на старій версії, а саме 1.7.10, якщо не помиляюсь. Я пам'ятаю, в дитинстві дуже в ній любив виживати, і в мене було на ній дуже багато приємних спогадів. Давайте зараз ми назвемо світ. Як можна назвати? Ностальгія, давайте назвемо. Думаю, прикольно буде. Тут я буду, напевно, якщо тут є версія з драконом, то мені потрібно буде вбити дракона. Так, тут ніби все є. Ну, отут ми заборонимо, якщо що. І ось створюємо новий світ. Завантажився в нас тільки що світ. Йо, як тут прикольно. Я на якомусь острові заспавнився. Капець. Йой, старі текстури води. Йой, що це взагалі таке? На світ не загрузився. Ну як це так? Напевно, це через те, що в нас стара карта, можливо, таке буде. Давайте зараз перезайдемо на той світ. Бачите, тут не загрузилось до кінця. Дивно. А, о, запустився на світ, я навіть не перезаходив. Як же тут класно було. Давайте поставимо собі налаштування всі на максималку. Буде дуже класно. О, графіка. А, тут немає казкової. Шейдера немає. Коротше, мені здається, у мене вже тут всі налаштування на максималках. Як же тут класно грати на таких старих світах. Взагалі класно. Отже, у нас є плани на сьогодні, напевно, оглянути місцевість, знайти місце для будинку і збудувати сам будинок. Я знаю, що вже дуже багато людей знімали просте виживання, але я пішов трошки незвично і хочу зняти виживання на старенькій версії. Як же тут прикольно бігати на таких старих текстурках. Давайте зараз підемо дерево добудемо. Якщо нам треба буде їжу добути. Давайте десь біля океану зробимо будиночок, але водночас тут трошки страшно грати, знаєте. На такі старенькі версії. Так швидко голод закінчився. На новіших версіях вроді так не закінчувався.
Як я вже і казав раніше, я так на такій версії починав знімати Майнкрафт. У мене з нею дуже багато приємних спогадів. Зараз, може, ще підемо у шахту. Добули ми деревце. Все, переставили його. Отак. Вовки, нам потрібно скелетів. Так, я трошки відходив, надіюсь, в мене покращився трошки звук. Ми добули дерево, ми мали верстак скрафтити. Скрафтили верстачок. Зараз скрафтимо собі кайло. Я не міг попасти на клавіатурі, в мене просто така широка. Йо, я так давно верстаки не крафтив в Майнкрафті. Ще пам'ятаєте виживання на Майнкрафт UA? Щось трошки мені... Як мені то коментувати, то що я скрафтив ще один верстак на одному верстаку? Добре, менше з тим. Крафтимо кайло, зараз підемо в шахту, зробимо пічку, добудемо їжу. Прям такі плани жорсткі. Давайте ще скрафтимо сокиру, щоб якихось тварин вбити. Зараз ще маємо в шахту піти, але там може бути страшненько. Давайте додамо трошки звуку, може. Чому не грає музика? Звуки є, музики нема. Так, або щоб вам там сильно не давало, я поставлю на 8, давайте. І йдемо в шахту. Потім ще будемо вбивати якихось тварин. Тут такі старенькі... Музика починає грати. А ну, музика в мене точно тут грає? Да, все правильно. Ой, які тут текстури старенькі, каменю, який тут кайф. Можливо, в мене буде тут виживання на постійній основі? Напевно, не знаю, як буде, бо просте виживання на новіших версіях вже скучно знімати. Та й взагалі на таких простих версіях все рівно скучно. Не знаю, що я робити з Майнкрафтом, просто вже дуже багато відео вийшло по Майнкрафту, і я не знаю, чи мені продовжувати його знімати, чи щось нове. Зараз буду ще The Forest після Майнкрафту знімати. Так, йдемо за курятиною. Або... Ага, то вовк. <gasps> Коров бачу, але ми, може, з них потім ферму зробимо. Йой, я жорсткий ПВПшер, не можу по курці попасти.
Остання курка. Або давайте ще трошки їжі. Ой, а як вона на дерево залізла. Прикольно. О. Напишіть мені якісь класні сюжетні ігри, які можна проходити, які ви хотіли бачити, бо я оновив свою техніку, і тепер я би хотів щось потужніше знімати, щось прикольніше. Я пам'ятаю, як в мене ще дуже сильно Майнкрафт лагав, були такі часи, коли я на Майнкрафтері грав або щось ще таке знімав. На Bedwars у мене мало лагав. Ой, то тут взагалі якось пропадає голод дуже швиденько. На новіших версіях такого не було. Яка тут старенька текстура. Клас. Я кайфую з тих старих текстур. Потім, коли ми ще будинок будемо будувати. Але тут такого мало всякого. А де ми взагалі починали? Нам треба ліжко зробити до першої ночі, бо буде дуже небезпечно. Ага, сонце. Треба буде зараз овець іти шукати. Десь може знайдемо. Ой, я скоро від голоду почну вмирати. Зараз піду десь овець шукати. Добре, все, потім ще залишимо собі на потім, а зараз йдемо овець шукати. Нам треба вовну. Ой, уявіть, як буде кайфове село знайти, воно ж тут таке рідкісне дуже. Або особняк, або його ж. Ні, особняк вроді на такій версії ще не додавали. А я знаю, де можуть бути вівці. А, ось вони вже. Ой-ой-ой, я чуть не впав сюди. Було б ще екстремальніше грати на хардкорі, то б взагалі було. А з них що, не випадає їжа чи як? З них тільки вовна випадає. Тоді вони без толку. Та з них їжа не випадає, на жаль. Вау, як тут гарно. Березовий ліс можемо потім. Ми можемо дім з берези ось тут збудувати. Або може десь біля океану. Але б було прикольніше біля річки. Вертаємося до нашого верстака. Напевно, вівці, багато овець можуть бути ось там в горах, вони там пристосовані до них. У них таке велике хутро, вовна. Так, зараз зробимо собі якусь коморку невеличку. І будемо десь пересуватись ось туди до берега. Добуваємо верстачок, але нащо мені два верстака? Зараз ще їжу з'їмо, підкріпимося трошки. Все, вирушаємо ось туди. Але курятина якось так багато дає.
Потім на монтажі я гляну, чи мені звук треба буде прибавити, бо я не знаю, чи дуже сильно вам його чути, чи ні. Я маю на увазі з майнкрафтовського. Все зробимо ось тут на березі річки якось на фоні лісу. Ой-ой-ой, як швидко. Треба зараз. Хоча, як нам зробити? Давайте зробимо просто якусь невелику коморку ось тут. Чекайте, зараз ще за деревом сходжу, щоб зробити вугілля. Йо, для факелів я маю на увазі. Як швидко тут темніє, ви бачите, це взагалі якось хардкорно виживати взагалі. Капець. Добре, що на мене ще моби взагалі якісь не нападають. То би було взагалі. А я ж вже добував дерево. Добре, менше з тим. Все, зараз вертаємося на наше місце. Дивіться, вже темніє. Боже, як то швидко темніє. Зараз завершимо серію і, можливо, будемо. Точніше, завершимо цей день, переночуємо десь тут вгорі. Зараз переплавимо собі. Ще дерево нам треба зробити. Так, отут буде. Ой, що так залагало. Ось тут у нас буде верстак. Один з наших двох. Крафтимо що? Ой. Трошки вже хвилююся, не то що страшно, просто давненько я не виживав на таких версіях. Одна дверка замість трьох дається, капець. Все, ставимо ось в пічку трошки і переплавимо дуб, скрафтимо палку, палиці. І ще скрафтимо палиці, на потім зробимо меч, не знаю для чого. І ще давайте зробимо лопату, щоб для повного сету. Ой. Ну і ще мотику може. Зараз зробимо. Взагалі для повного сету, для повного щастя. Все, факели в нас також є. 4 факела вроді. Та, 4 тут не змінили. Якесь виживання на старих версіях такий вайб викликає. Де нам ліжко поставити? Давайте ось тут прямо поставимо. Якось тут так уютненько в тій печерці. Де є ліжко? А. Фух, я думав, нам дерева не хватить. Все, крафтимо ліжко. Йой, стара текстурка. Клас.
Все, лягаємо спати. Перший день ми прожили. Давайте F5 візьмемо. А, ми не можемо F5 взяти. Переночували ми наш перший деньок. Давайте. У нас є камінь. О, ми зразу зможемо зараз зробити кам'яну сокиру. Що, може, зараз кайло зробимо, зараз, може, залізо підемо десь знайдемо в шахті. Буде взагалі прикольно. Але в нас факелів нема, так що не варіант. Але так то зараз десь по печерам можна походити, поблудити, тільки я не знаю, де вони є. О, курка плавала. Де печеру можна. Але вони, напевно, дуже рідко так-то спавняться. Так, можна отут, в принципі, вгорі прокопати. Знову нам треба харчуватися. Давайте зараз свиней повбиваємо, з них дуже багато ситності, я знаю, є. Не яловичини або яловичина. Ні, яловичина це з вівці, а з свиней я не знаю що. Йой, такі старі звуки, коли свиня помирає, якісь трошки страшненькі. Заходимо в нашу коморку. У мене привичка двері закривати, я не знаю, чому так. Добре, йдемо поки в шахту. Подивимося. Зараз знайду, попробую пошукати залізо, щоб потім піти порубати березу. Блін, треба було з хати факели забрати. Але то, напевно, я дуже довго буду шукати то залізо. Напевно, продовжу, коли найду. Коротше, ні, мені лінь тут копатися, йду дерево подобуваю з того, зробимо якийсь фундамент в нашій хаті. Бо зараз, поки я то залізо найду. Або йдемо в гори помандруємо. Їжі в нас є багато, ще часу в нас є багато. Серія не така поки що і довга виходить. Все, їжу ми взяли, броню потім. Тут немає другої руки, то буде дуже незручно. Ну, але вже як є. Ідемо в гори десь в ті гори чи в ті? Давайте в ті, там більш прикольніше, мені здається. Більш прикольно. Граматична помилка. Там гарбузи? Та ну. Та, тут гарбузи, давайте їх добудемо, то буде символом нашої серії.
Ну, взагалі, хочу глянути, скільки FPS. Йой, а чому так мало FPS? На такій старій версії так мало FPS? Якось дивно. Добре, менше з тим. Головне, що нам комфортно грати. Як старе болото тут виглядає прикольно. Я, до речі, хочу ще одну серію, точніше, серіал по Майнкрафту зробити, там, де я буду мером села. Думаю, прикольно. Так, чекайте, за чим ми йшли? А, ми йшли за залізом. За залізом десь в гори і без факелів. Там хата відьми. Капець. О, вугілля ми можемо добути. Йо, як день швидко йде. Як таке контрити, то буде дуже важко. Йой, скільки тут свиней. Як мені на ту гору вилізти? Хоча у нас ґрунту багато є, зараз якось отак. Все, будуємося вверх. Найдемо залізо трошки. От на серверах було легше знаходити якесь залізо, щось таке. Отак то дуже... Вау, як то гарно. Ой-ой-ой. Ой, як багато нам знесло дамагу. Я боюсь, щоб день дуже швидко не закінчився і щоб ми встигли додому вернутись, бо ми ось дуже далеко звітом. Шукаю заліз... Та його взагалі... Може... Каньйон. Воно там 100% є, але я боюсь туди Хоча ні, тут не так високо, в принципі. А, ну в принципі, так. Тільки тут головне, щоб якісь моби не напали. Все, зараз я швидесенько добуваю залізко і ми тікаємо. Головне, щоб мені блоків хватило втікнути. Я вже привик, то що... Ой, там кріпер. Він мене побачив. Ой-ой-ой. А, ні, він в воді там застряг. Заліза в нас є 7. А, ще можемо собі на кайло добути і на меч. Я боюсь, щоб там кріпер не підійшов ззаді. Знаєте, як з легендарної пісні такої там кріпер підходить ззаді, якийсь чел добуває діаманти і його там тупо підриває той кріпер.
Я пам'ятаю, я того треку колись боявся слухати. Ну, точніше, не слухати. Ви знаєте, там про кріпера є. Там було страшно, мені весь час там, де того чела підривало. Можливо, я то включу тут відео, якщо мені лінь не буде.
I'm a creeper, Minecraft Grim Reaper, blowing up blocks like Al Qaeda.
Бо якось я трошки мотивація пропала знімати YouTube, не знаю, напевно, це через маленький актив.
I'm not a creature that'll eat ya, but I leave you petrified.
Все, зараз ми добігаємо додому. Вугілля в нас є 10, нам того, в принципі, достатньо на перший час. Трошки поламали ми наше кайло кам'яне, але то не страшно, залізо в нас є 11 штук, загалом хватає. На мотику йде 2, на лопату то вже, на лопату одне, то вже загалом 3. 3 плюс сокира 3, 9. О, а нам на щось не хватить, нам на лопату не хватить. А я точно в ту сторону йду? Вроді в ту. Ми перепливали через воду чи ні? Тут ще не можна плавати. Надіюсь, я в ту сторону йду і щось помиляюсь. А, там ми йшли просто, ми на ту гору вроді вилазили. Або не на ту. Не пам'ятаю, як ми там вилазили. Головне, щоб ми в ту сторону йшли. Та, то вроді та сторона. Якраз вже нічка наступає. Зараз зробимо фундамент в хаті. У наступній серії вже почну будувати. О, як то страшно, якось так вночі тут знаходитись. Але тут плавати не можна, тут трошки неприкольно. Я пам'ятаю, ще дивився виживання Данкара в Майнкрафті, то також прикольно було. Він то знімав у 19-му році. Така атмосферка була. Так, я розговорився, а я точно в ту сторону прийшов? Вроді в ту. Просто не можу згадати, де то є. Березовий ліс там мав бути. А, во, є. Наша галявинка, і десь там має бути наша халупка. Отут ми вроді десь на початку були, а от там наша халупа має бути в печері. Їжа закінчила. Йо, як ми їжу стратили. Зараз давайте ще трошки курей повбиваємо, щоб нам на ніч було щось поїсти і на наступну серію. Ми і так зараз біля нашої халупи десь тут. А, та, то наша халупа тут є. Трошки повбиваємо тваринок. То я, знаєте, привик не вбивати тварин, а робити ферму, тому що на серверах дуже мало тварин і їжі майже нема такої то. Але там на аукціоні можна купляти.
Ну, в принципі, щось подобували. Де наша халупа? Дирку треба отут залатати. Отак, кругляком. І зараз ми заходимо в хату. Звук старих дверей. Так класно. Давайте трошки розширимося на такий час. О, а в нас що? А, ні, у нас є лопата, я думав, що десь пропала. Трошки розширимо ми нашу хату, бо нам ще тут не одну ніч треба буде проночувати, бо ми ще дерево потім підемо добувати. Скриню можемо зараз А дерево у нас є? У нас дерева нема. Йти чи не йти? Ні, краще лишимося. Нас ще... О, точно, сходимо потім за деревом і, ну, чуть-чуть дерева. І скрафтимо скриньку і можемо, в принципі, завершувати серію. Давайте я лягаю спати. Зараз йдемо швиденько за деревом, за сундучком. В наступній серії будемо добувати. Ой. В наступній серії будемо добувати. Що? А, дерево будемо добувати. І будувати будинок. Тут буде стояти при вході дві пічки. Все, йдемо за... А, я думав, вже голод скінчився. Йдемо десь отут добудемо березу, бо її тут і так багато є. А в третій серії можемо, в принципі, кудись піти подосліджувати. Хоча можемо в третій серії вже в шахту піти. Такі я плани вже строю. Все, дерева нам загалом достатньо поки що на перший час. В другій серії будемо добувати дерево і будувати будинок. В третій планую піти в шахту, в четвертій добувати обсидіан і йти в незер. Ой, а нам треба буде підготуватись, нам треба буде дуже багато заліза. Бо там просто так, я знаю, не буде. Або може зараз вже навіть за діамантами піти. Отже, перекрафчуємо це. Ділимо на 2. І оце ще на 2. Отут плавимо в одній пічці і ось так в другій. В принципі, все. А, ми мали скриньку скрафтити. Маленьку поки що нам достатньо. Або може, якщо ще будуть матеріали, то... А, там у нас лишаться матеріали. Зараз я це пришвидшу. І візьму матеріали. І отут ще залишиться два. О, якраз на скриньку нам лишилося двойну таку.
Ой. Ой. Тут нема таблиці крафтів, знаєте, такої. Було би зручніше. Там хтось проходив, ні? Ні, нікого не було. У мене такі старі версії з Херобріном асоціюються. Все, отут ставимо. А, ще факели, давайте поставимо. Все, ось таку халупу ми зробили, давайте виложимо речі. Все, отут лишимо меч, отакий, і лопату. В принципі, це все, що нам треба буде. Поставимо плавитись. А у нас нема на чому плавитись. Ну, значить, на наступній серії ми це все зробимо. А я з вами буду прощатися. Дякую, що дивилися. Якщо вам справді цікаво, як я на старих версіях виживаю, підписуйтеся, ставте лайки і бувайте!